Відомий американський репер помер у віці 34 років. Унікальний голос і мелодичний реп Rich Homie Quan залишили слід у сучасній реп-музиці. Ера Rich Homie Quan та Young Thug подарувала нам багато унікальної музики, яку неможливо буде повторити. Rich Homie Quan, який створив реп-хіти Атланти в 2010-х як сольний виконавець і учасник Rich Gang, помер у четвер у віці 34 років. Судмедексперт округу Фултон і член сім'ї підтвердили Rolling Stone його смерть, але причину смерті не вказали відразу. Його близький друг сказав, що було передозування неякісними наркотиками. Rich Homie Quan, який народився як Деквантес Ламар, зробив свій мейнстрімовий прорив у 2013 році з такими хітами, як Type of Way і хуком на треку My Nigga від YG.
Now let be real, I know you feel some type of way. I know you do. When I get my nigga, my nigga, my nigga, my
Хоча він отримав популярність у своєму рідному місті Атланта ще у 2008 році з піснею Stay Down за участю Stack Money Boys. В інтерв'ю Rich Homie відверто розповідав про скам та пограбування, які йому доводилося робити у 2011 році у віці 21 року. Його закрили у в'язниці округу Декалб на 15 місяців. Згодом він сказав XXL, що його втішають книги Джеймса Паттерсона та Сандри Браун, а також створення треків. Після виходу із в'язниці Rich Homie Quan робив усе можливе, щоб ніколи не повернутися туди знову. Він затопив вулиці такими мікстейпами, як Going In, Still Going In, Reloaded, I Promise I Will Never Stop Going In, даючи зрозуміти, що він не перестане йти вперед. У 2015 році сингл Type of Way отримав золото, а на ремікс залетіли Jeezy та Meek Mill.
Drop my nigga, make it rain over there. Voila, voila. Respect and connect.
Далі пішли хіти Walk Through з комптонським репером Problem і Flex. Останній став відомим завдяки вірусному танцю.
30,000 in my pocket, had them niggas just like, ooh. Watch me, hey, why me walk through? Watch me, watch me, hey, why me walk?
Коли Birdman створив супергурт Rich Gang, Rich Homie став видатним виконавцем таких бенгерів, як Lifestyle з Young Thug, разом з яким він створив більшу частину мікстейпу 2014 року Rich Gang The Tour Part 1.
Got thing for her, never ever let her get away from me. Thuggle, thuggle, that my brother, brother. You don't want no trouble, trouble.
Протягом своєї кар'єри він записав треки з такими виконавцями, як Gucci Mane, Trinidad James, 2 Chainz, Migos, T.I., Lil Uzi Vert та іншими. У 2018 році він випустив свій дебютний студійний альбом Riches in Spirit. За день до його смерті він дав інтерв'ю і сказав, що готує багато нової музики. Rich Homie Quan жив музикою і не вилазив зі студії, де готував новий реліз. Але, на жаль, трагічна подія обірвала його життя. Що ви думаєте про Rich Homie Quan? Напишіть ваші улюблені треки в коментарях. Rich Homie Quan, спочивай з миром.